Здорово, мужики! Сьогодні я почну потрошки розповідати про побічні ефекти від прийому стероїдів. В минулому відео я розповідав про використання стероїдів в медицині. Якщо говорити про використання стероїдів для лікування певних хвороб, то їхнє застосування є повністю оправданим. Так як за багато років, які стероїди використовуються в медицині, була зібрана широка інформаційна база, яка точно каже, що користь від застосування стероїдів для лікування певних хвороб набагато перевищує побічні ефекти, які можна отримати при застосуванні цих препаратів. Якщо ми говоримо про бодібілдинг, то в бодібілдингу використовується значно більше дози стероїдів, застосовуються зв'язки стероїдів, і застосування стероїдів не несе якоїсь лікувальної цілі. Основна ціль в бодібілдингу – це набір як можна більшої м'язової маси при найменшому відсотку жиру. І виникає питання, наскільки це безпечно. Зразу скажу, що стероїди мають вплив на велику кількість органів. Я потрохи буду по органу <laughs> розбирати, як використання стероїдів впливає на кожен орган. І почну я сьогодні з самого головного – з серця. На мою думку, найбільший негативний ефект, який може отримати людина від прийому стероїдів, це якраз негативний ефект, який буде спрямований на роботу серцево-судинної системи. Зараз всі зациклені на тому, як стероїди впливають на гормональну систему. Всі задаються питаннями, чи будуть в них діти після курсів, чи відновиться гормоналка. А от я твердо переконаний, що звертати увагу потрібно не на це. Гормоналка – це далеко, далеко не сама якби, велика небезпека. Ну, навіть не так, я навіть так скажу. За гормоналку переживати немає чого, а на рахунок серця потрібно бути обережним. І зараз я поясню чому. Стероїди, вони впливають на багато факторів, які можуть негативно сказатися на роботі серця. Якщо взяти от, окремий короткий курс, то в принципі ці ефекти можна, ну, можна, не, можна не брати до уваги. Практично точно можна сказати, що після курсу робота вашої серцевої судинної системи повернеться в норму. Але якщо ми курсимо часто, якщо ми курсимо на протязі багатьох років, оці от всі негативні ефекти можуть акумулюватися і призвести до досить серйозних наслідків для вашої серцево-судинної системи. І так, почну по пунктам розбирати, що, що і як, що і як, що і як впливає стероїдів на роботу серця. Ну, дивіться, по-перше, на курсі збільшиться рівень холестерину. В принципі, цього можна уникнути, якщо коригувати раціон. Тобто сам показник холестерину, він якби не є зовсім точним показником. Тобто ви до курсу могли їсти в Макдональдсі, могли їсти солодке, а сівши на курс, ви могли б відключити Макдональдс, відключити солодке, і ваш рівень холестерину міг би навіть впасти. Тобто, ну, ще раз кажу, дивитися на рівень холестерину є не зовсім правильно. Він може і не вирости. Але одна штука буде відбуватися завжди. Буде мінятися баланс ліпопротеїнів високої щільності і низької щільності. Для серцево-судинної системи бажано, щоб ліпопротеїнів високої щільності було як можна більше, а ліпопротеїнів низької щільності було як можна менше. Чим краще цей баланс в сторону ліпопротеїнів високої щільності, тим менша ймовірність того, що у вас будуть проблеми з, з холестериновими бляшками. Тобто на стінках судинів буде утворюватись, буде накопичитись холестерин, який буде забивати кровоток, внаслідок чого буде погіршитись, ну, буде погіршуватись кровоток, і ваше серце буде отримувати додаткове навантаження. Від всіх препаратів на, всі, на всіх курсах цей от баланс ліпопротеїнів високої і низької щільності, він погіршується. І за чого він погіршується? За те, що всі стероїди, вони покращують розклад ліпопротеїнів високої щільності печінкою. І тут потрібно ще декілька нюансів назвати на рахунок цих ліпопротеїнів. Що якщо ми використовуємо препарати, які ароматизуються, то рівень ліпопротеїнів падає в незначній мірі. Тому що естрадіол має певну позитивну дію на, на цей баланс ліпопротеїнів. Якщо ми використовуємо інгібітори ароматази, то кількість ліпопротеїнів високої щільності буде вже в більшій мірі падати. І найбільше ця кількість ліпопротеїнів буде падати, якщо ми будемо використовувати оральні стероїди, які не ароматизуються, такі як станозолол, оксандролон, турінобол. Оце все, такі от препарати, типу, ще раз, станозолол, оксандролон, турінобол, найбільш негативно впливають на цей баланс.
Тому що я можу порадити, якщо ми, якщо ви хочете, щоб ваше серце по мінімуму постраждало від прийому стероїдів, якщо для вас пріоритет серця, то ви повинні приймати в ідеалі тестостерон без інгібіторів ароматази. Ви можете підключати кломід або тамоксифен на курс. Це зменшить такі негативні ефекти, як затримка води, збільшення відсотку жиру, але в той же час не буде негативно впливати на ваш ліпідний баланс. Ну і не використовувати оралок. Така практична рекомендація. Потім, значить, ліпопротеїни розібрав. Другий пункт – це збільшення об'єму серця. Будь-яке фізичне навантаження, аеробне чи анаеробне, впливає на розмір серця. Якщо ми говоримо про аеробне навантаження, то такі спортсмени мають просто збільшене серце. Якщо ми говоримо про анаеробне навантаження, якраз таке, як в бодібілдингу, то, по-перше, може бути збільшене серце, по-друге, може бути відбуватися гіпертрофія шлуночків серця, особливо лівого шлуночка. Під гіпертрофією мається на увазі збільшення товщини стінки серця. От, якраз збільшення товщини стінки, воно буде, воно може створювати дисбаланс в кровотоці через серце. І в перспективі може сприяти, ну, може сприяти інфаркту. Після відміни фізичних занять, якщо ми говоримо про натураху, серце, як правило, повертається в норму. Ну, лишаються певні зміни, які показують, що ви коли займалися спортом, але вони вже не є такими критичними. Якщо говорити про людей, які використовують стероїди, то е, їхнє серце після відміни стероїдів, після відміни тренувань повертає, повертає, ну, йому важче повернутися до початкового стану. Тобто, по таким людям, якщо досліджувати їхнє серце, в більшій мірі видні зміни в серці. Тобто серце не може повернутися до свого нормального стану. І теоретично таких людей, ймовірність того, що в них може бути інфаркт, більше, ніж людей, які займаються бодібілдингом на тураху. Ну, на рахунок натурахи це взагалі окрема розмова. Бодібілдинг натуральний – це, це така річ, якої, ну, як можна сказати, не існує. Бодібілдинг без стероїдів він взагалі не існує. Але якщо людина ходить в тренажерний зал і не приймає стероїди, то м- вплив на, ну, вплив на серце буде не такий негативний, як коли вона ходить в зал і приймає стероїди. Фух, значить, це по розміру серця. Далі. Я піддивлюсь свою шпаргалку, яку я склав перед тим, як знімати. Е- Ще така штука, як показник зношення серця. Є декілька маркерів, по яким видно, наскільки ваше серце спрацьоване. Там досить складні маркери, і я не буду вникати, за що який маркер відповідає, але в людей, які приймають стероїди, ці маркери показували більше зношення серця. Було проведено дослідження, вибірка була досить невелика, але всіх людей, які приймали стероїди, ці показники були, показували більше зношення серця. Тому робимо такі висновки. Потім <clears throat> на курсі завжди підвищений тиск. Знову ж таки, були проведені дослідження, взяли групу ліфтерів, пауерліфтерів і виміряли тиск в групи натуралів. Тиск був майже в нормі, там сто двадцять п'ять на вісімдесят, ну майже в нормі був. Всіх, хто використовував стероїди, тиск був е, порядка сто сорок на дев'яносто п'ять. Ну, тиск стабільно був завищеним. Чи можна пояснити підвищений тиск на курсі? По-перше, затримкою води від препаратів, які ароматизуються. По-друге, збільшенням густини крові. І по-третє, зменшенням еластичності судин. Значить, якщо окремо розібрати питання, ну, ці пункти. Тобто, якщо ви хочете запобігти тиску, ви повинні використовувати препарати, які не ароматизуються, раз. На рахунок густини крові, щоб зменшити густину крові, можна приймати аспірин на курсі. Якщо ви на вічному курсі, то я, ну, я не радив би на постоянці приймати аспірин. Часто використовують таку практику, як або кровопускання, або очистка крові. Я забув, як називається ця процедура, щоб привести свій, свою густину крові в норму. Ну, це для людей, які от явно відчувають, ну, яким от явно лікар каже, що в тебе проблеми з тиском через густину твоєї крові. Тоді можна або спустити кров, або пройти процедуру по очищенню крові, або приймати препарати, які розріджують кров. На рахунок судинних стінок. В незначній мірі, але еластичність судинних стінок в бодібілдерів, які приймають стероїди, менша. Тобто судини, є така штука, як реактивність судин, це здатність судин змінювати розмір судини в залежності від тиску. Тобто організм якби саморегулюється, коли у вас тиск високий, організм дає сигнал судинам розширитись, щоб зменшити тиск. Якщо у вас низький, дає сигнал знизитись, звузитись.
Е, ну, при прийомі стероїдів ці, ця реактивність вона погіршена, судини гірше відкликаються розширенням і звуженням. Тому це ще може додатково сприяти збільшенню тиску. Як тут провести якусь профілактику, ну, чітких рекомендацій немає. Там, по-перше, відхилення від норми зовсім незначне. І рекомендацій, знову ж таки, вже немає. Потім. Ще така штука цікава, як рівень хомоцистину. Хомоцистин – це амінокислота, яка утворюється з метіоніну в організмі. Прикол з хомоцистином в тому, що в людей з віком рівень хомоцистину починає зростати. Цей хомоцистин може пошкоджувати стінки артерій і додатково, не артерій, судин в цілому, всіх судин, і може додатково сприяти накопиченню цих холестеринових бляшок. Як показали досліди, якщо рівень, нормальний рівень хомоцистину в людини, яка не приймає стероїди, десь порядка десяти одиниць, то рівень хомоцистину людей, які приймають стероїди, порядка десь п'ятнадцяти-вісімнадцяти одиниць, тобто відчутно більше норми. Знову ж таки, як привести в норму, чітких рекомендацій не знайшов, але цим, цим питанням можна, ви можете окремо зайнятися, почати, що таке хомоцистин, як регулювати його рівень. Тобто такі от основні проблеми, такі от основні фактори, які впливають на погіршення роботи серця. Якби однозначно казати, що тривалий прийом стероїдів може призвести до якогось інсульту або інфаркту, ну точно сказати не можна, тому що немає якихось дослідів, які тривали б роками, які б чітко показували взаємозв'язок між прийомом стероїдів і серцевим нападом. Чому? Чому важко сказати точно? По-перше, немає дослідів, по-друге, серцево-судинні хвороби – це причина смертності, це найпоширеніша причина смертності в чоловіків. Ми живемо в час, коли ми постійно під, підвергаємося стресу, коли низький рівень продуктів, коли погана екологія, коли е, бухло і куріння досить поширене. Досить поширене, дуже поширене. І коли людина пройшла через все своє життя, і, і, ну, і важко сказати, що якраз зіграло ключову роль. Якщо ви приймаєте стероїди, моя думка, і в той час ви слідкуєте за показниками роботи серцевої судинної системи, інших органів, якщо ви стараєтесь тримати їх в нормі, то е, далеко не факт, що ви проживете, ну, проживете менше, ніж люди, які приділяють своєму здоров'ю менше уваги, які не приймають стероїдів. Як показує досвід атлетів в США, де культура прийому стероїдів набагато вища, ніж в С Н Г, люди тримають чудову форму до років сімдесяти, може навіть більше. Там у мене перегрівся і виключився телефон. Такі от діла. Так от, якщо говорити про, про США, там атлети до шістдесяти-сімдесяти років в класній формі, і в них все ок зі здоров'ям. Тому що вони регулярно слідкують за показниками свого здоров'я, по-перше. По-друге, там е, за, за досить такий великий час вже зібрана велика кількість інформації, велика кількість рекомендацій, як, що потрібно ставити, як потрібно контролювати ці рівні, рівні показники свого організму, щоб все було окей. Тому я рахую, що при правильному прийомі, при контролі правильному, використання стероїдів навіть в великих дозах, які потрібні для бодібілдингу. Я зараз говорю не про, не про дози, які там використовують професійні виступаючі спортсмени, а про любительські дози. Є досить безпечними при правильному підході. Тому по серцю сьогодні все. Наступний раз запишу про вплив стероїдів на імунну систему. Все, па-па. Підписуйтесь на канал і додавайтесь в ВК.